З ювілеєм, рідне місто!
З днем народження, рідна земля!
Тут на перехресті багатьох доріг, великих і малих, сільських і міських, між славетним Дністровським лиманом та Чорним морем звелась вона, степова колиска наших мудрих і мужніх земляків, зичливих овідіопольців,
Роксоланівців, надлиманців, каролінобугазців,
миколаївців, калаглійців, доброолександрівців,
Йосипівців, петродолинців, мар'янівців,
новоградківців, барабойців, дальничан,
грибівців, санжійців, великодолинців,
новодолинців, прилиманців, авангардівців,
чорноморців,
таких зичливих і привітних людей, яким сонце завжди сяє на добро та злагоду. І не дарма сьогодні всім нам засяяло сонце.
Сьогодні всім нам сяє сонце! Разом із зразковим хореографічним ансамблем «Гольфстрім». А ми щасливі і горді тим, що багаті на почесних гостей та людей, завдяки яким наш Овідіопольський район протягом дев'яноста років живе, процвітає і відомий далеко за межами Одещини. Запрошуємо всіх золотих номінантів на сцену!
Ми щиро вітаємо вас, шановні гості, керівники міста та району.
Та почесних гостей із області!
Сьогодні ця сцена переповниться визначними людьми для Овідіопольського району.